Через шквальний вітер на Вінниччині обвалилися десятки дерев. Минулої доби рятувальники п'ятнадцять разів виїжджали ліквідовувати наслідки негоди у Хмільницький, Вінницький, Жмеринський райони області та в місто Вінницю. Зокрема, тринадцять дерев прибрали з автошляху Хмільник-Журавне, ще п'ять у Хмільнику. Одне з дерев впало на автомобіль екстреної медичної допомоги. Обійшлося без постраждалих.
Загалом минулої доби з автошляхів області силами рятувальників прибрано тридцять три дерева. До ліквідації наслідків негоди від Де Ес Ен Ес залучалося п'ятдесят п'ять чоловік особового складу та одинадцять спецавтомобілів.
Вночі ворог атакував Україну двадцятьма сімома шахедами. двадцять два з них вдалося збити українським оборонцям. Один з безпілотників влучив у промисловий об'єкт на Полтавщині. Постраждав чоловік. З самого ранку гатили окупанти по Нікополю на Дніпропетровщині. За попередньою інформацією, пошкоджений об'єкт інфраструктури, п'ять приватних будинків, господарські споруди та лінія електропередач. Впродовж доби атакував ворог сім міст та селищ у Запорізькій області. Зруйновано сім домівок. На Харківщині рятувальники ліквідовують п'ять лісових пожеж, які виникли через ворожі обстріли.
Бійців п'ятьох військових частин підсилив міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб необхідним обладнанням. Захисникам, що боронять небо над Вінниччиною та державний кордон, передали тридцять тепловізійних прицілів та один «Мавік три Т». Військові кажуть, така підтримка зробить оборону ефективнішою.
Це дуже вкрай зараз важливо, оскільки це нам дозволяє в нічний період часу, коли нічого не видно, побачити різні об'єкти, як і повітряні об'єкти, так і живу силу. Неважливо, це, там, це чи ухилянти, чи ворог. В першу чергу це ворог, звісно що. Тепловізійні приціли нам дозволять ефективно виконувати поставлені нам задачі, і ми, у свою чергу, можемо якісно забезпечувати охорону нашої країни.
Тепловізійні приціли українського виробника. При виборі обладнання координатори гумштабу орієнтуються на потреби бійців.
Саме цей приціл, ця модифікація, вона підсилена, має спеціальну станину, яку можна кріпити не тільки на автомат, а й на кулемет. І кулемет калібра до чотирнадцяти і п'яти. Це дуже великий потужний кулемет, якими збивають шахеди. Цей приціл оснащений е, Wi-Fi, він передає на приціл, е, передає картинку зразу ж для того, щоб покращити роботу.
Координатори міжрегіонального гумштабу від початку війни підсилюють близько півсотні військових частин, бійці яких боронять як Вінницьку область від ворожих шахедів, так і тримають оборону на різних ділянках фронту. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Працююча пенсіонерка Тетяна Лаврик прийшла до прозорого офісу, щоб дізнатися розмір своєї пенсії після травневого перерахунку. За плечима жінки понад п'ятдесят років трудового стажу. На прожиття, каже, пенсії не вистачає, тож продовжує працювати в одному з вінницьких дитячих садочків. Після останніх двадцяти чотирьох місяців трудової діяльності пенсійні виплати жінки зросли на два відсотки. Перераховану пенсію пані Тетяна отримуватиме вже з цього місяця.
Підвищили пенсію за два відпрацьованих роки на сто вісімдесят одну гривню. Більш на комунальні послуги піде вже, як піднялися тарифи. І все, ну що, пенсіонери працюємо, пенсія мала, працюємо скільки можемо. І працюємо заради перемоги.
За підсумком перерахунку пенсії з урахуванням лише страхового стажу, виплати збільшилися у середньому на сто дев'яносто гривень у понад шістнадцяти тисяч жителів Вінниччини. Натомість з урахуванням стажу та заробітку у чотирьох тисяч розмір пенсії зріс на понад триста сімдесят гривень. Процедура перерахунку проводиться двома способами – індивідуальним, коли людина самостійно звертається до пенсійного фонду, та автоматичним.
Що там у вас? У вас теж нова студія, прекрасна. Фонд соціального страхування в минулому році. Починаючи з вісімнадцятого року, пенсійний фонд щороку автоматично проводить перерахунок. Тобто, хто не робив його індивідуально, в кого станом на перше березня поточного року відпрацьовано двадцять чотири місяці стажу після попереднього призначення або попереднього перерахунку, має право на такий перерахунок автоматично.
Загалом із чотириста тридцяти трьох тисяч пенсіонерів, що проживають у Вінницькій області, трудову діяльність продовжує дев'яносто одна тисяча.
Збував наркотичні речовини. У Вінниці правоохоронці затримали раніше судимого зловмисника. тридцятидев'ятирічного чоловіка підозрюють у збуті наркотиків та психотропів. Затримали його по вулиці Гонти після облаштування чергової закладки. Під час перевірки поліцейські виявили у чоловіка понад двадцять зіп-пакетиків з білою речовиною. Зловмиснику загрожує до восьми років ув'язнення.
Всередині якого знаходиться порошкоподібна речовина. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. дев'ять, десять, тринадцять, чотирнадцять.
У Вінниці борються із хаотичним паркуванням. Від вулиці Порика до Хмельницького шосе, а саме на вулиці шістсотріччя, встановили додаткові дорожні знаки. три тридцять чотири – зупинку заборонено. Як повідомили в Департаменті транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради, встановлені дорожні знаки не дозволяють стоянку транспортним засобам, крім таксі, що здійснюють посадку або висадку пасажирів, або ж для автівок, які розвантажуються чи завантажуються.
Дорожній знак має на меті, власне, впорядкувати і розвантажити вулицю шістсотріччя, бо, власне, кількість авто і загалом і на цій ділянці, зокрема, зросла, що створило Таке хаотичне достатньо паркування і, відповідно, затримки в русі безпосередньо самого приватного транспорту, задля того, щоб впорядкувати паркування на даній вулиці з урахуванням того, що в минулі роки там були зроблені паркувальні кармани, власне.
Спершу розминають м'язи, а потім беруться до опанування професійних прийомів. Так, за допомогою фізичних вправ військові відновлюються після бойових травм. До тренування приєднався і ветеран Петро Лоєвський. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році військовий отримав бойове поранення, від якого мало не залишився у кріслі колісному. Лікарі не давали надії чоловікові, що він знову зможе ходити. Втім, спорт допоміг йому стати на ноги. Зараз він продовжує відновлення.
Тут дуже професійні тренера, реально дуже професійні тренера. І вони е, е, беруть до уваги вже такі от можливості, як в мене і в інших хлопців, що в нас трошки не та різкість, не та швидкість.
Програму для реабілітації ветеранів за допомогою спорту розробляли тренери з дзюдо та самбо спільно з реабілітологами ортопед-сервіс-центру. Вправи адаптували до можливостей військових, щоб тренування були корисні та невиснажливі.
Це базові прийоми, базові речі, які виконують всі, які дуже важливі саме для координації, реабілітації, розтяжки, тому що будь-який вам тренер, будь-який вам спеціаліст каже, що після травм саме головне – це розтягувати мишці, це заставляти їх включатися.
Тренування проводять для ветеранів з різних куточків України, які проходять реабілітацію у Вінниці. Харків'янин Олександр Самусь вже півроку відновлюється після поранення. По закінченню реабілітації чоловік планує повернутися до лав оборонців.
Треба себе в формі тримати. Тут класно, класно. Мені подобається, що такий настрій піднімається зразу і кров циркулює дуже добре.
Окрім фізичної реабілітації, фахівці намагаються психологічно адаптувати військових до цивільного життя. Програму планують поширити за межі області, аби у кожному місті військові могли проходити таку реабілітацію та відновлюватись за допомогою спорту.
чотирнадцятирічна Амалія захоплюється малюванням з дитинства. Близько семи років займається у художній школі та мріє стати професійною мисткинею. В конкурсі «Малюємо комфортну Вінницю» дівчина зайняла друге місце. Картину, з якою перемогла, намалювала за день на одному диханні. На ній дівчина намагалась передати безтурботне та мирне життя.
Зображена я, е, яка я бігу з уявною моєю собакою, просто в мене ще нема собаки, але я дуже хочу. Та ще з моїм братом, який дуже любить грати в футбол, і ми просто дуже радіємо тому, що ну, в будущому закінчиться війна.
В конкурсі «Малюємо комфортну Вінницю» взяли участь майже сорок дітей, двадцять шість стали призерами. А в конкурсі «Кришталева нота» понад сто тридцять юних вінничан демонстрували свої вміння у музичному мистецтві. По закінченню двох турів двадцять дев'ять з них отримали цінні подарунки.
Ми відновили конкурсні програми. Спочатку конкурси відбувались в онлайні, зараз відбуваються конкурси в офлайнах. От, і ми знову ж таки таким чином заохочуємо дітей. Є переможці і є ті, яким ми подякували за те, що вони взяли участь у конкурсі. Ну, кількість дітей хотілося б, щоб була би більша, але, на превеликий жаль, з початком військових дій багато дітей виїхало за кордон, дехто повернувся, от, дехто залишився.
Проводять такі конкурси за ініціативи Департаменту культури та підтримки Вінницької міської ради з метою підтримки юних талантів та підвищення майстерності учнів.